Епоха, яку можна було назвати споживанням на показ, здається, остаточно, завершилася.
Саме так. Вона не просто завершилася. На її місце прийшла абсолютно нова парадигма. Я б назвала її «споживання заради виживання та безпеки».
Класична демографія – вік, стать, дохід, регіон проживання – більше не працює.
Взагалі не працює.
Але найцікавіше тут те, що вищі потреби – саморозвиток, навчання, соціалізація – вони не зникли. А що з ними сталося? Вони трансформувалися і тепер, по суті, слугують базовим.
І все це відбувається на тлі тотальної фінансової обережності. Здається, епоха спонтанності та імпульсивних покупок просто померла. В умовах тотальної невизначеності довіра стала найдефіцитнішим ресурсом.
Ми розібрали глибинні психологічні зміни, нові соціальні правила гри на ринку та, власне, конкретні стратегії адаптації.